Привіт! Ми зараз знаходимося з вами у Агорі в місті Анталії. І тут є ще магазин Гізія. Ось, магазин Гізія дорогий, але дуже якісний, гарний пошив. Ще де він знаходиться, чесно, не скажу. Тут найбільше. Ну, я думаю, що в Молл оф Анталії також. Так, тут у нас, ну, Мігрос, звичайно, є. Яцан матраси. Далі Паша Бахче. Я вам знімала огляд, я не пам'ятаю, на якому з каналів, в Марканталії. Ну, дорогий посуд, дуже дорогий. Але цікавий. Ну, хто як може собі дозволити. Ми зараз зайдемо в Ікею на пару хвилин. У нас дуже багато нема часу. Уже 5-та година, Міла вже о 5-й мала бути вдома. Гарні ялиночки. Таке оформлення. Ви знаєте, що тут є дитяча кімната. Якщо вам потрібно походити по магазину, ви можете дитинку залишити ось тут. Так, що тут з новорічного? Ось такі ялинки, ну ці хоч більш такі, знаєте, нормальні. Ні, це іграшка 250 лір, чи що. Ну, коротше, будете знати. А, ось ялинка, напевно, 400. Який гарний стіл. Зірочки. І такі ялиночки. Слухайте, ну не знаю, де я вам скажу, де тут ціна ялинки. А ось, будь ласка, 100 лір, ось така ялиночка. 100 лір. Ось ця 1000, ну, 999. Але вона хоч якась широка. Можливо, знаєте, тому що іграшки є, тому здається, що воно все заповнене. Що те, що ми перед тим я знімала вам. Ну, фірма та сама, в принципі. Ви знаєте, що в Ікеї все воно так по кімнатам розставлено. Ну, дивіться, ну це гола ялинка. Ну, що це таке? Не дуже мені подобається. Все. Ось. Як заходити до когось додому, у гості собі. Сіли. Взагалі-то, якщо так подивитися, нічого не змінюється. Тут також була світла кімната, можливо, щось трішки змінять, але, звичайно, стіни, оце все залишається те саме. Мені дуже подобається Ікея, тільки тут треба, звичайно, не швидко гуляти, так повільненько, дивани. Знаєте, в чому мінус Ікеї? В тому, що коли ви купуєте річ тут, то ви потім самі ще додатково платите для того, щоб вони вам привезли і поставили її. Якщо ви купуєте просто в турецьких магазинах, чи на тому самому Ескі Санай, де дуже величезний вибір всього, це вже входить доставка, встановлення, це вже входить в ціну самої речі. Тому, ну, відразу це враховуйте собі. Я не думаю, що щось змінилося, так було завжди.
Ну, така, знаєте, спокійні такі тона. Взагалі, Ікея вважається дешевим магазином. Всюди. <laughs> Але не тут, не в Туреччині. Тому що місцеві майстри, колись так було, я не знаю, як зараз, вони, ну, зазвичай робили все-таки все дешевше. Плюс, чому місцеві майстри мені більше подобаються? Тому що я замовляю той розмір, який мені потрібно, той дизайн, який мені потрібно. У мене практично все йде дизайнерські такі речі, я не кажу, що дуже круті, але по розміру, так, по тому, що мені підходить, мені подобається. Але ну подивіться, це просто. І біла ялинка навіть дуже гарно дивиться з золотими іграшками. Ялинка коштує 600 лір. І плюс вам дається 100 лір подарунковий чек. Ну, тобто в будь-який момент ви можете прийти і на 100 лір щось купити. Чи в той самий день можна щось купити, я не знаю, це треба вже уточнювати. Ну, до речі, в мене також було, я щось здавала, мені не сподобалось. І я через рік прийшла і купила на ті самі гроші якусь річ мені треба було. Ну, звичайно, у нас така інфляція, що це невигідно. Тому що 50 лір минулого року – це не те саме, що 50 лір цього року. Можливо, в мене навіть щось залишилося, а за це я вже не знаю, що куплю. Якусь одну паличку. Треба відразу думати, що купувати, щоб потім не заміняти. От дівчата десь так побігли. Кухня відразу. З бутербродами навіть, з яблуками. Я не можу. Прикольно, так, витяжка, все. Чим це зручно, ви відразу можете уявити, тому що на фабриках воно стоїть і ви думаєте, воно підійде, не підійде, як його краще поставити. То тут, звичайно, все простіше. Це щось нове. Склянки. Цікаво, навіщо так їх багато? На кухню все. І така кімната. Ікея Курумсал. Столи, стільчики різні, що розкладаються. Але знаєте, що зручно, що показано, куди йти. Ви не заблукаєте, ви не підете десь в різні сторони. В будь-якому випадку ви вийдете на один вихід. А тут ліжка. Я коли дивилася матрас собі, я усвідомила, що матрас в інших фірмах дешевше, ніж тут. Ліжко ми, здається, Артемі дивилася.
Ну, ми йому купили матрас. Тому що я, знаєте, вирішила краще дуже хороший, якісний матрас, і потім з часом можна купити якесь ліжко, ніж купувати дешевий матрас і дешеве ліжко. Маленька предісторія. Недавно я попрала чехол для матрасу при високій температурі, і він, звичайно, зменшився. В Ютубі було написано, що замочити холодною водою і потягнути, то він розтягнеться. Ви знаєте, це правда, він розтягнувся, але недостатньо. Дякую Наталі і Дімі, що вони допомагали мені. І вийшло так, що мені не було на чому спати, тому що воно все було вологе. І я пішла в другу спальню, там, де мав жити мій син, де ми йому купували матрас. Супер! Наскільки класно спати на хорошому матрасі. В нього навіть краще, ніж в мене. Я просто тоді не розбиралася, не знаєте, я купила просто ортопедичний, а в нього, ну, просто шикарний. Тому моя порада – краще купити матрас, а потім вже, якщо є можливість, і ліжко. А взагалі це відео ви можете подивитися на каналі Juliana Home, дуже кумедне, тому заходьте і дивіться.
И в одном, как я похудела, как я натягивала матрас, как я провела лето в Турции.
Каже, подрабатываю по домам, розтягую матрас.
Да, новое впечатление, новая профессия. Растягивание на матрасников.
Ого, матрас супер. Якість суперова просто. І пофіг, що нема ліжка, чесно. Це одне, ну, не мішає. Кажу, Юль, ти розповідаєш, зараз і дехто в підвалах змушений спати, повір. Матрас – це вже за щастя. Я вірю. Я знаю, я дуже довгий час просто на тканинках спала, тому що ремонт йшов. Але це все одно не прирівняти те, що зараз люди переживають в Україні. Показую вам для того, хтось, можливо, ой, це не в тему. Люди милі, я вам показую для того, щоб ви трішечки, ну як, змінили думки, знаєте, якось підбадьорити, тому що можна давати новини, можна вам розповідати, що є в Україні, але мені здається, ви краще за мене знаєте, що є в Україні. Я періодично, звичайно, також даю політичну інформацію, але, ну, показую для того, щоб вас повеселити якось, знаєте, дати зрозуміти, що скоро закінчиться війна. І знову настане цей час, коли ви будете вибирати собі одяг, меблі. Угу. І горшки також. Все буде. Бачите, одіяло, зразу постіль, посуд.
Що воно все є. О, у нас дівчата вже леві вибирають. Я не знаю, для чого це ліжка. Я тоді, коли знімала, ну що це таке, люди мене, ну що це? Що це в тюрмі? Це ми, щоб дитина привикала до тюрми. Не знаю. Що це за ліжко таке страшнюче для дитини? Я розумію, вже в дорослих може якась фігня. Слухайте, ми сьогодні бачили хлопчину з удавом на шию. Ти ж не бачиш відразу, що це не справжнє. Дуже, до речі, м'які. Мені подобаються такі, ай, ці хорошенькі. Але удав класно, подивіться. Раз на шию і пішов. Вони змінили. Раніше всі ліжка були, ну, в одному відділенні, а зараз, бачите, вони якось порозкидали. І дитяча кухня. Це для діток такі Happy New Year написали. Ой, мамочка, це що таке? Макарони варити. Це я лише таке можу придумати. Ну, напевно, якесь оформлення. Ого, дорога дітям. Мене малий дуже полюбляв таке. Це щось розвиваюче. Так, дівчата пішли туди. А тут, знаєте, чим класне кафе? Ви підходите, вибираєте, що ви хочете. Ціни адекватні. Ну, ви можете це зрозуміти по тому, скільки людей тут їсть. Тобто не лише ті люди тут їдять, які приходять щось купувати. Просто люди знають, що тут смачно, дешево. І сюди приходять, як в ресторан. Я стільки людей не бачила, ще чесно. Зазвичай тако трішки менше було. Смачно, червона риба, м'ясо. Ялинка класна. І тут іграшок дуже багато. Ось видно, із гарусом вон там 100 лір. Риба 100 лір з гарніром. Не знаю, чи десь таке ще є. Дякую вам за ваші вподобайлики, підписку, коментарі. Я всіх вас цілую, люблю, обіймаю і, звичайно, всім бажаю швидкої перемоги України. Слава Україні! Героям нашим слава! І будьте всі здорові! З наступаючими святами!